2 березня починаю сіяти перець. Готую ґрунтосуміш. В субстрат обов'язково додаю вермикуліт. Також додаю азотофіт, це стимулятор росту. Та обов'язково додаю біопрепарат Мікохелп, який містить триходерму і буде захищати від чорної ніжки. Ємкість наповнюємо ґрунтосумішу та обов'язково проливаємо. Це ми робимо для того, щоб наша насінинка не втонула при поливі. Не забувайте, перед посівом насіння обов'язково проливаємо ґрунт, це дуже важливо. Гарно втрамбовуємо, щоб наша насінинка не заглиблилась і ми потім не отримуємо наші гарні всходи. У мене є ось такий чудо-помічник, там вже є ділення по сантиметрах, і ми робимо луночки не глибше 1 сантиметра. Тоді ваші всходи будуть дружніми та швидкими. В цьому році буду сіяти ось такі сорти та гібриди. Це насіння професійне і воно вже оброблене та простимульоване. І замочувати його в стимуляторах росту не потрібно. Але якщо вам треба замочити в стимулятори росту, то в мене є відео на сторінці, де я розказую, якими препаратами можна замочити насіння для стимуляції або ж захисту наших насінин. Після того, як ми наш ґрунт пролили, утрамбували, зробили лунки не глибше 1 см, починаємо сіяти наш перчик. В лунку я кидаю по одному перчику. В цій 6-літровій бутильці я висаджую по 8 перчиків. В цих бутилках я вирощую розсаду без пікіровки. Загортаємо нашу насінинку або ж присипаємо тонким шаром субстрату. Ще раз гарно зволожуємо ґрунт з пульвізатору та накриваю свій перчик плівкою. Фіксую резинками та ставлю в тепле місце при температурі плюс 20, плюс 25 градусів. Тоді ваші всходи з'являться набагато швидше. Термін очікування всходів перця від 7 до 14 днів. Також не забувайте про додаткове освітлення та один раз в день піднімайте плівку для провітрювання.